Фініта ля комедія. Києво-Печерська лавра зобов'язала монархів УПЦ МП покинути територію національного заповідника до 29 березня. Саме тоді закінчується десятирічний договір про безоплатне користування культовими будівлями та іншим майном.
Jasne, jasne, panie pośle. Do Moskwy. Do Moskwy.
За словами міністра культури Олександра Ткаченка, таке закінчення епопеї з московським патріархатом в Україні цілком логічне. Укладали безстроковий договір ще у 2013 році люди, які мали безпосередні контакти з Кремлем – Янукович та Азаров.
Не просто розривання контракту чи угоди, а попередження стосовно, в тому числі викладено в листі офіційному, що там є порушення, призначена ревізійна комісія, яка в тому числі перевірить і характер, формат використання майна, яке було надано.
За останні роки репутація московського патріархату в Україні зруйнувалася вщент. До того ж, нині частина промосковських монархів під слідством, тож їх перебування на території святині неможливе.
Треба допомогти цій церкві вийти із оцього колапса, в який вона сама себе завела. Це не держава її завела, не Томос, не Українська церква православна, мається на увазі ПЦУ.
Окрім того, міністр попередив монархів УПЦ МП, якщо вони надумають забрати із собою бодай якісь цінності обителі, то нестимуть вже кримінальну відповідальність. Для цього до складу спеціальної комісії ревізорів увійшли представники СБУ та МВС. Єдиний вихід, як священики можуть залишитися в лаврі, перейти до ПЦУ.
І я тут сподіваюся на конструктив з боку представників УПЦ МП, так мовити, керівництва всіх цих торгівельних мереж, які там створені, а наше життя, я переконаний, має продовжуватися.
Натомість скандальний архієрей Павло, більш відомий як Паша Мерседес, своїми висловлюваннями вкотре підтвердив необхідність викорінення московського патріархату з нашої країни. Днями під час проповіді в одному з храмів Нижньої Лаври він заявив, що апокаліпсис починається з України, а духовенство ПЦУ звинуватив в оскверненні Трапезного та Успенського соборів.
Но будем до последнего отстаивать свои права. Мы будем до последнего отстаивать свои святыни. Есть люди, которые, одевшие на себе священнические одежды, которые мечтают осквернить все, что можно.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.